Зараз треба оце все прибрати звідси, опускати ще не буду, бо тепленький ще компот. Мохіто з полуниці. Оп, приберу і, напевно, треба трошки почати переїжджати сюди в літню кухню, бо я ще не перенеслася. То ми з вами <laughs> прибирали, тут прибрала я. Ну, як, звісно, зараз треба знову, ну, але так. Серйозно вже поприбирала. Зараз пилюку попідтирати, бо що тут спека вже, що там спека. Ще я так пізно не переходила в літню кухню, бо, <laughs> бо знаєте, там хоч і в нас така саморобна кухня, але все-таки вода, раз, два, все зручно. Та будемо сюди переходити, бо консервація краще тут консервувати. Так що зараз треба попрацювати. А на вулиці така спека, що щось нічого не хочеться. А тут, де котельня, у нас процес потихеньку йде. Ну, це всі, да? Більш нас немає.
На даний момент немає.
Немає. Ну, ми потрошку таку машину заїхали, коли я взяла. І все, далі Макс на піну. Ось так. Але я тепер дивлюся, як двері відчиняти, щоб оце його не знесло. <laughs> Я слідкую, але я можу так вийти раз і все. Треба щось придумати. Не в ту сторону двері. Колись як нові, треба в іншу сторону, щоб вони відкривалися. Так, щось тут душно дуже. Що там, обідать ідемо?
Щас доробимо і йдемо.
Добре, тоді пішла я поки там в кухню покручусь. Скажеш тоді. Так, в мене робота рухається. Я вже перенесла з Євгеном ці два ящики, бо Макс там з татом займаються плиткою, нехай собі роблять. Ну, вони не важкі. Ех, треба трошки підрівняти, бо щось кривувато. І, і далі рухатися. Викладка, паличка. Треба ще всередині протерти, вони вже такі доходяжні. Але поки вони свою роботу виконують. Бо Женя тільки що запитує, скільки їм років? А я стою і думаю, скільки їм років? Років десять? Так точно. Я не пам'ятаю просто, чи чотирнадцятий, чи п'ятнадцятий рік. Ми в новій лінії в Кременчуці купували цю штучку. Не першої свіжості, звісно, але піде. Так, тепер сухою. І можна сюди переносити.
А, жарко, це капець. Завтра передають, що трошки прохолодніше буде, так мухи літають. Сьогодні була в Аврорі і забула взяти ту шторку на магнітах. Так, що, завтра передають, що буде прохолодніше. І дуже хочеться, щоб так було, бо щось ці декілька днів так різко раз-два дуже парить. Ну, хоча вже ми якби звикли, звикли, у нас кожне літо таке, але, але не хочеться, щоб воно так шмалило. Що поробиш? А тут он заміна, я свою роботу роблю, а тут он зараз заколот, бо нам треба доробити, щоб вистачило під басейн. І все. У нас, коротше, з Максом свій темп був. Ми спочатку е, оцю, що зараз сиплять, рівняємо, прибираємо, а потім ту передвигаємо, бо трошки кривувати. Ну нічого, які є. У нас там є і нові приспособи, треба буде колись переробити, але то ми вже будемо потім робити, коли ми будемо робити плитку не під басейн. Так що. А є такі форми, оце, напевно, вона сама по собі крива, їх дві. От просто крива, нічого ти їй не зробиш. Ну що, з плиткою закінчили. Ось вона тут. Ця складається суха. Ну як суха, ну, в тому сенсі, що позавчора вчора зроблена. А тут вже воно розбирається.
Куда ми його дійсно дінемо?
Воно таке тяжке, я Максу кажу, куди? І Макс тепер думає, куди. Давай його там застелимо, і трави не буде. Тільки його зняти треба. Воно дуже тяжке, і це зараз ми будемо всі такі чорні. А як воно, що за лента? Женя, ти під ноги дивись, оце тебе драять, не передраять. Дивись, ще там оси літають, там же ж гнізда.
Гніздо я одне.
Там, да, дуже багато, так що давай.
Це його треба туди, мабуть, це потім би
Да, там кинуть і все.
розібрали від це.
Гніздо десь.
<laughs> Чуєш, наша нам та плитка, якщо в нас оце є під басейн.
Аби воно рівне було, воно вже гай.
Та й гайки, то гайки, так вимикає, бо гудить. Вигляд з цієї сторони, що тут робиться. Бачите, він вже так похилився, страшненький. Ми його й давно хотіли прибирати, але не було нам куди дівати дрова. Це вже звільнили тут дрова, майже забрали, там трохи ті, що на шашлик фруктові. А, Женя, тобі батут. О, щось вітер піднявся. Точно дощ буде, як казали.
А ми зняли цю штуку. Фух. Тут затуляно. Це там, де Макс тільки що закладав тим піноблоком, газоблоком. Отвір для димоходу. Воно таке тяжке. Женя, ну покажись, який ти гарний. Гарний.
Ще нота.
А ну, коліна покажи. Тут робиться страхота, тут робиться.
Женька,
Тікать чи щось подать?
воно вірьовка.
Зараз пішли вірьовку подавай.
На, там
Залізь від тіля.
натягне, може, чи ні.
Я й так переживаю, що й ти там.
Доски нормально накручені.
І як його скине?
А що ми його ж не зав'яжемо.
Та ну не зав'язуй, давай просто скину та й все.
Отам в'яжи, щоб він.
Та воно і так держиться, воно затягнулося, типа на цьому.
А, ну що тоді?
Там он ці цвяхи терчать, бачиш? Чи що то таке?
Цвяхи терчать.
А як його переноситься? Пилять треба чи що? Я придумала, куди діть, отам, де біля дровника, і трави не буде. Ой, я тікаю. Зараз як розкрутиться. Нема кота, не переживай. А, не розкрутилась. Фух.
Все, ладно.
А, все, напрацювались. Добрий день, Женька. Іди мийся. Як Макс каже, саме важче зробили, ну, в принципі, так воно і є, бо та штука важка. А тут треба розбирати. Тут є дошки такі, знаєте, ой, гарні. Ну, чого гарні, бо ми ось тут як пиляли курям, як вони тут були, то ми відпиляли, так, нижня там вона трухлява, а далі вони, це ж сосна такі товсті, ще й пахло, як ми пиляли, то таке. То таке, о, що тут робиться? Треба розбирати. Коротше, ще роботка є. Йду. Так, друзі, бачите?
Загар на мене.
Друзі, бачите, що у нас вже процес пішов. Там вон банки, склянки треба буде прибирати, а на ніч дощ передають. Ну, вже як буде. Це <laughs> вийшло відео, тільки що читала коментар, що яка у вас слухляна і працьовита дитина росте. Женя, це за тебе. На рахунок працьовита, так, він любить працювати, біжить поперед нас, але, ін...
Вже вона ось працює.
але інколи і не треба. А він лізе, але на рахунок слухляна всяке буває. Да, Женя? Буває, ой, зараз впаду. Жень, зараз, не, не дерчи. Кажи, буває таке, що й мами око сіпається. Буває таке? Ну да, буває. А, а інколи буває таке, що <laughs> дуже часто.
Дуже часто буває.
А так, працювати любить, звісно, але впертий. Як надумав, так і, і буде робити.
Чорний весь, вже переодягнувся, бо облився ходив. Що там, виходить?
Да.
Каже, я не знаю, за що хвататися. Там треба бігав, тут треба. Каже, скільки роботи.
Ага.
Ага. А спать ідем? Зараз уже спать, Женька, треба йти. Ага, ага, я ж кажу, одним місцем. І там, і там, все хочеться. Фух. На вечір, на вечір у нас гарна погода, захмарилось, написано, що вночі можливий дощ.
Повикру.
Хоч, знаєте, і робити хочеться. Я ходила полуницю позбирала, там в кухні. А це, думаю, треба ж познімати, що тут робиться.
Тягнулося, що.
Оп, зараз мене привалять. Я відходжу, відходжу. Ту-ду-ду-ду-дум.